Так багато студентів роблять цю помилку. So many students. Багато студентів, але не всі. Do you make this mistake? Давайте перевіримо, чи ви робите такі помилки, і виправимо їх прямо зараз. Погляньте на це речення і скажіть, чи воно правильне. It's been so cold weather that we haven't been outside for a week. Така холодна погода, що ми не були на дворі вже цілий тиждень. Чи це речення правильне? It's been so cold weather. Помітили помилку? Речення неправильне. У фразі so cold weather допущена помилка. Чому? Правило таке. Коли у фразі ми проговорюємо іменник, в даному випадку це weather, погода. В такому випадку замість so ми маємо говорити such. Отже, правильно буде сказати such cold weather, така холодна погода. Such stuffy air – таке душне повітря. Such warm water – така тепла вода. Such useful advice – така корисна порада. У фразах, в яких міститься іменник, погода, повітря, вода, порада, що завгодно, будь-який іменник, ми будемо використовувати such, потім прикметник, потім іменник. Але ви помітили, що слова weather, water, advice, knowledge, information, що завгодно, це все не злічувальні іменники. А у випадку, коли маємо злічувальний іменник, наприклад, day – день. Хочемо сказати «такий хороший день». Слово «день» злічувальний, countable noun, можемо його порахувати. Якщо один день, ми завжди будемо використовувати артикль. Ми скажемо a day. Приємний день, хороший день, a nice day. А як же сказати такий хороший день? Such a nice day. Such an interesting book. Така цікава книга. Such a great idea. Така чудова ідея. Зі злічувальними іменниками будемо говорити such a або such an, якщо прикметник починається з голосної літери, наприклад, interesting. І будемо мати наступну структуру such, потім артикль a або an, прикметник і іменник. Such a good person. Such an amazing film. Маємо іменник, маємо such a. А коли ж використовувати so?
У тих фразах, в яких ми не проговорюємо іменник, а просто-напросто маємо so cold, так холодно, so hot, так спекотно, so interesting, так цікаво, такий цікавий, so useful, так корисно. Ми не проговорюємо іменник. Як тільки ми додаємо іменник interesting book, тоді говоримо such an interesting book. Якщо просто так цікаво, so interesting. Це зрозуміло? Якщо так, обов'язково поставте лайк вже прямо зараз, а тепер практикуємося разом. Чи це речення правильне? It's been so cold that we haven't been outside for a week. Так холодно, що ми не були на дворі вже цілий тиждень. Чи речення правильне? Так, звичайно, ми не проговорюємо іменник, ми маємо тільки so cold, так холодно. So плюс прикметник, без іменника. Все вірно. Наступне речення. This is such expensive car. I don't think we can afford it. Це така дорога машина, я не думаю, що ми можемо її собі дозволити. This is such expensive car. I don't think we can afford it. Чи речення правильне? Ні, не зовсім. Слово car – це злічувальний іменник. Ми можемо порахувати одна машина, дві машини і так далі. Отже, про що не забуваємо? Про артикль. Мали б сказати a car, але маємо прикметник, який починається з голосної літери, отже, an expensive car. І перед цим додаємо наш such. Such an expensive car. This is such an expensive car. I don't think we can afford it. Наступне речення. I really love that new shop in the town, but it sells so expensive clothes. Мені дійсно подобається цей новий магазин у місті, але там продають такий дорогий одяг. Чи є тут помилка? Так, тут є помилка. Яка? Маємо іменник, правда? Clothes. Отже, so сюди не підходить. Коли маємо іменник, маємо говорити such. Отже, I really love that new shop in the town, but it sells such expensive clothes. Артикль потрібен? Ні. Слово clothes – злічувальний іменник, але в множині. Clothes – одяг – це множина. Тому не говоримо such an expensive clothes, правильно such expensive clothes. Коли маємо іменник у множині, артикль не вживаємо, правда? Наступне речення. It is such a lovely warm evening tonight.
Let's go for a walk. Чи є тут помилка? It is such a lovely warm evening tonight. Let's go for a walk. Ні, помилки тут немає, речення правильне. Evening – іменник, та ще й злічувальний. Сміло ставимо such a lovely, such a warm evening. Наступне. This movie is so wonderful comedy. You'll be laughing so hard. Цей фільм така прекрасна комедія. Ти будеш сміятися від душі. Сильно сміятися, дуже сміятися, з задоволенням сміятися. Laughing so hard. Чи є тут помилка? Я впевнена, ви її бачите. Comedy – це іменник, комедія. Ми хочемо сказати така прекрасна комедія. Якщо маємо іменник, використовуємо such a. Отже, this movie is such a wonderful comedy. You'll be laughing so hard. Ми могли б сказати this movie is so wonderful. І все. Без іменника, будь ласка, so wonderful. Але якщо ми хочемо сказати така прекрасна комедія, such a wonderful comedy. І ще одне речення. This city is such beautiful. I would even like to live here. Це місто таке красиве, я б навіть хотіла б жити тут. Чи є помилка? This city is such beautiful. Звичайно, неправильно. Ми не маємо там іменника в цій фразі, правда? So beautiful. Або such a beautiful city. Але ми не хочемо повторювати слово city двічі. This city is such a beautiful city. Достатньо просто сказати this city is so beautiful. So, не such. Отже, правильно, this city is so beautiful. I would even like to live here. Ось таке нескладне правило. Якщо було корисно і зрозуміло, обов'язково поставте лайк цьому відео. Сподіваюся, відтепер ви більше ніколи не будете плутати, коли використовувати so, а коли використовувати such. Якщо є питання, обов'язково задавайте в коментарях. Поділіться цим відео з тими, кому воно також буде корисним. І побачимося у наступному. Bye!